Добрий день. І вам, живність, добрий день. Так, де там гуси на випасі, на вигулі. Так, давайте глянемо, що нам тут нанесли кохінхіни, а потім підемо в город, покажу вам трішки город, як в мене городинка сходить, що там свині. Он лежать, дивіться, кабанюки. Кабан і свинка. Де вони там? Ану, фокусуйся. Отам фокусуйся. Блін. А он зараз може сфокусувати. Оно, лежать. Лежать, сплять, ніхто їсти не дає. А тому що по графіку нема чого їсти. Так, що це тут таке? О, це що, мама забрала яйця? Що це тут були, наче сьогодні? Що, ще одна квочка? О, одне яйце вон. Одна ж кохінхінка вже сіла. Невже це ще одна квочка? Фух. Та ні, мама наче й не забирала яйця. Не знаю, спитаю, може, й забрала. Без мене пішла. Вона любить таке діло. Австралорпи, що в мене тут? О, 4 сьогодні австралорпи. Дякуємо вам, курочки мої. Курочки мої. Трохи вони стресанули, коли перестала я їх випускати в город, то зменшилась кількість яєць. Навіть дні були, коли зовсім не було яєць. А це вже, слава Богу, змилувалися наді мною. Так, бентамочки. Було сьогодні два, ось одне і там ще одне я забрала. Вон свині. Кабасики. Так. Качки купаються. Тепленько в нас так, аж прям жарко. Так, зараз візьму, напевне, ще яйця з корзиною та й заберу. Розкладу, а тоді підемо в город. Ви ж любите дивитися довгі відео, то будемо дивитися. А, он до індичка знеслась, зараз покажу вам. Так, зараз чекайте, щоб зараз не вийшла велика яєшня. Ось яйця бентамки кладу, а ось індича. Вон там наш город. Іду повільно, тому що в мене в кишені яйця. Гусі! Сюсі! Гусі! Чого ви туди пішли? Ходіть сюди. Ідіть сюди, гусю, сю, сю, сю. Ви ж тут паслися і купалися. Чого ви туди пішли?
Давайте розкладемо яйця. Може, вже тоді в наступному відео підемо в город. Та й все. Так. Покажу вам яйця. Напевне, мама сьогодні забирала кохінхіна. Не знаю, треба спитати. Оце кохінхін, оце у нас австралорп. 100 індичі. Так, австралорпа 15, кохінхіна майже 30 є, а бентамки тільки 2 поки. Так, а цих у нас вже 14 індичих. Так, тут у нас, ой, яке мілке, нікуди не годне. Вон трохи гусячок є. Перевертаю щовечора. Оце таке міленьке яйце. Вон таке несе якась курочка, вон, бачите, які? Але колір зато красивий. Щось середнє між яйцем, яке несе маран, і звичайна курочка. Дворова. Ці гарні. Бачите, яка форма гарна. Справжня. Збираю замовлення людям на відправочку. Це маленьке. Тут куди воно? Воно ж не інкубаційне. Оце дивіться, яке яйце. Непогане. Ці два хороші, це ідеальні яйця для виводу курчаток. Це наче й мале. Це не піде. А це бентамочка. Ой, така. Маленький прищик знісся. Все. Це йдуть в їжу. Їжа в мене отут. Тут я збираю, потім заношу в холодильник. Бачите, якась неліквідні, якісь дуже такі цяточку із таким ободочком. Бачите, також не те, що треба. Це також якесь не таке, як треба. Це все уходить в їжу. Ось. Ну так відбраковую яйця. А гуси що там роблять? Гуси. Гуси, гуси. А ну давайте. Гуси, гуси. Ну? Гуси, гуси. Якісь такі гуси, що їх і не чути. Ей, давай. Гуси, гуси. Та, не знають. Привезли сьогодні дошку, щоб робити свинарник. Сітку раніше ось привезли, ось лежить, чекає свого часу. А отаку доску привезли. Бачите?
Значить, як папа казав, не ДСП і не тирсоплита. ОСБ, о! Коротше, одиничка, товщина одиниця, довжина 2,5, ширина 1,20 м чи 1,25 м, щось таке. По 395 гривень за штуку. Не знаю, яка ціна, напишіть, чи це гарна ціна, чи багато, чи мало, бо в нас в селі таку доску продають 485 за таку точно, а в іншому місці 550. То це ми в сусідньому селищі купили дешевше, майже 1000 гривень зекономили. Ось оце тут у нас контейнери, це поїлочки, кормушечки, треба набратися часу і їх замочити, і повимивати та поприкручувати в кролятники. Може, зараз цим і займуся, не знаю. Такий в нас дуже гарний клематис квітує якраз активно. Диви, гусак он вже скубе мішок. Дивіться, який. Один звичайний, один махровий. Дивіться, які. Дуже гарні квіти. А так більш поки що тут нічого не квітує. Все вже все закінчилось. Ось тут троянда скоро буде. Дивіться. Яблунька вже все поназав'язувала яблунячок маленьких. Яблуняток. Ця ще також не квітує. Що ви там їсте? Я зараз з'їм щось. М? Гусі-сюсі. А ну давайте. Гуси-гуси. Давай, гуси-гуси. Де га-га-га, невідомо. Ой, тут посадили тюльпани. Ось така діляночка, ось, бачите, отако. Тут трішки ще досадили цибульок нарциса, а отут тюльпани. Різних сортів, побачимо, що з того буде. Цибульки такі і маленькі, і великі. Цікаво, чи будуть на наступний рік. Так, мама тут придбала тюльпанові дерева. Ось одне і інше посадила, бачите? В інтернеті замовила, прийшло на нову пошту. Ну, такі, наче живенькі. Ось то каже, посаджу, бо були, там в неї пропали щось, чи вимокли. Я вже не пам'ятаю, що вона казала на цю тему. Ну, ось, але так, такі коніки тут гарні. До речі, залишилося, що тільки дві коніки залишились. І маленька вон. Вон, бачите, оце коніка. Оце, там далі, і ця велика коніка. Я її називаю мама коніка. А там тато коніка он є. Вон стоїть. <laughs> Ось. Ну так, такі справи в нас. Так що, а, воно Михась спить. Дивіться. Михась! Кс-кс-кс-кс-кс-кс. О, прокинувся, дивіться. Кс-кс-кс. Ну, чого ти мене будиш? Ти що, мені рибу вже принесла? Михась! Михась!
Так що вже відео будуть наступних про город, а це вже буде хай не про город. Почала з господарчого двору, то вже так і, наче на такій нотці і закінчу. Ось гуси пасуться, налила їм водички, вони собі тут розкошують, заодно стрижуть, заодно поливають. Так що гусей можна тримати як газонокосарку, як поливачку. Бачите, вони розталяпають воду, а ще й можна як охоронців тримати їх. Ось. Але гусак не агресивний. На чужих людей шипить, сичить, а на нас ні. Тобто зрозумів, хто тут господар. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Залишайтеся зі мною. Всім пока-пока.